Досить купувати чергові коробки і просто складати туди подарунки. Хочеш справді здивувати колегу або знайому людину? Тоді бери гачок, шнур, трішки хутра і вмикай мій безкоштовний майстер-клас. У цьому відео я дуже докладно покажу, як за одну годину створити ось такий оригінальний холдер для подарунку, який точно не загубиться серед звичайних пакунків. Бо коли дарунок лежить не в коробці, а у теплому в'язаному кошику з ялинкою і святковим настроєм, він одразу стає особливим. Уяви, як ваш колега відкриває двері кабінету і бачить не просто щось в пляшечці зі смаколиками, а маленьку історію, створену твоїми руками. Такі подарунки гріють, дивують і викликають щиру посмішку, навіть у тих, хто завжди каже: "Та нічого не треба". І найголовніше, тобі не потрібен величезний досвід. Просто візьми матеріали, вмикай майстер-клас та в'яжи з насолодою. Я про все подбала. Хочеш посилання? Ти знаєш, що робити. Просто напиши.